Виставка досить велика, є декілька нових партнерів, зараз ми будемо з ними проводити перемовини, а також дуже велика кількість компаній, які займаються хімічними реагентами. Ну що, друзі, нові партнери, нові позиції. Це є хімія для тригерної лінійки, весь спектр послуг. В скорому часі очікуйте в Україні, новий контракт підписаний, домовленості є, і вже зможете в нас його придбати на тести. Також, друзі, є нові партнери, які займаються вже безпосередньо самою хімією. Що я маю на увазі? Активна піна і воски. Тільки домовилися, зараз візьмемо на тести, обов'язково привеземо в Україну взірці, відтестуємо їх нормально. Якщо за даним продуктом буде якість компанії LuxWash, ми обов'язково вас про це повідомимо, і ви можете їх будете придбати у нас. Ми ось зараз познайомилися з нашими колегами. Випускають ось такого плану апарати. Можливо, в скорому часі ви їх побачите в нас в Україні на одних із миючих постів. Це апарат, який подає і гарячий, і холодний тиск паром. Холодний тиск подає за допомогою сухого льоду, а гарячий тиск за допомогою гарячої води паром. І ось як це виглядає на практиці, коли ви відмиваєте автомобіль. Дивіться, друзі, для того, щоб досягти максимального результату, вам необхідно ось цей пістолет і мікрофібра. Ви дуже швиденько досягнете результату. Якщо ви не хочете з мікрофіброю, а просто є забруднення, ви берете лише цей пістолет і ось такими рухами змиваєте бруд. Все, і результат не заставить себе довго чекати. Дуже крута штука. Друзі, зараз ми знаходимося на стенді наших партнерів компанії «Удор». І ви пригадуєте іменно ось цю помпу. Цю помпу, де є видозмінені сальники низького і високого тиску. Дану помпу ми вже привезли в Україну, вона зараз проходить всі відповідні тести, як і усі, в принципі, продукти компанії LuxWash. Ну що, друзі, виставка підходить до свого завершення. На повністю опрацювання всієї виставки нам було необхідно всього лиш навсього 2 дня. Ми опрацювали всю виставку, ми познайомилися з новими партнерами, ми відвідали наших колишніх партнерів, з якими ми вже зараз тепер працюємо.
Ми повертаємося в Україну, їдемо на наступну виставку для того, щоб зібрати вам максимум інформації. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. До побачення!